Всім привіт, з вами IKMOR, і сьогодні ми поговоримо про американську ПТСАУ T67, американську козявку. Чому козявку? Та тому що будь-який танк може нас ваншотити, це і АТ-2 на своїй фугасці, і Т-150, і я вже не кажу про те, що нас кидає до сьомих рівнів, там ми ваншотні абсолютно для усіх танків. Отже, карта у нас Вестфілд, з самого початку бою я одразу, враховуючи те, що я ПТшка, займаю свою крисячу позицію в кущику на А3 і вичікую, коли тут хтось для мене підсвітиться. Я використовую своє маскування. Ми маємо найменші габарити на рівні, тому ми найменш помітні. І також ми найменш помітні за рахунок того, що у нас є башенка. Більше ні в кого, ні у совка, ні в німця, ні в британця немає башенки. І ми використовуємо це активно, тому що ми не двигаємо корпусом і не засвічуємось. Подивимось, ось дивіться, як добре влітає у всіх наших друзів, які необережно повисовували свої мордочки. Ми їм всім успішно напихали, хоча у нас вважається, ну не так і є, у нас найкосіша гармата на рівні. Вона дає 0,41 розкид на 100 метрів. Наприклад, у Штуга третього німця 0,33, у Су-85 0,34, у АТ-2 0,37. Це типу така найкосіша гармата, але ми все-таки змогли бути найкосорильшими. Але як ви бачите, на таких дистанціях, подивіться, ми дуже близько до суперника. Ми влучаємо точно в ціль, пробиваємо і все у нас окей. Ну, благо ще те, що ми в цьому бою в топі. Ну, як сказати, тут більша команда в топі, тому що більша частина команди — це п'ятий рівень, як і я. Цю все-таки виповзати десь подалі, тим більше я дивлюсь, що моїх суперників розпідарасило як йобаних повій. І я все-таки думаю, що краще мені не висовуватись. Краще я буду підсвічувати БДРчика, а його буде підарасити наша Су-5, наприклад. Я так люблю арту. До речі, тільки що по нам промахнулась арта ворожа, і, знаєте, ми були за волосок від смерті насправді, тому що не можна стояти на місці на T67, він лопається моментально, тут у нас немає ніякого запасу здоров'я. Але я потім роздуплився і угнав на іншу позицію. Тут уже трохи більший ухил і, ну, мене вже і не світе ніхто, вже все. Здох останній цей мудак. Зараз я От зараз я підсвітився і не знаю, що в мене за моча мені стрельнуло, що чи я яйце чухав, чи що. Навіщо я попропускав оці два вистріли? До речі, мені пощастило, що ми мали справу тільки що з танчиком, який має найменшу альфу на рівні, АТ-2-шечка наша. Я все-таки від неї уїхав, вона мене зараз не бачить. Я ББшкою спробував постріляти, це не має ніякого сенсу. Тоді я заряджаю голду. Це теж, як бачите, через раз немає сенсу, але якщо вцілювати точнісінько йому в башенку, то там, звісно, там і ББшки б, звісно, пробивали. Але я вже так, щоб уже на вірочку, на вірочку, знаєте, щоб ВБР, він, звісно, є, він скрізь сущий, але щоб трохи підвищити ж свої шанси. Я все-таки зарядив голду, у мене зарядилось ще два голдових снаряди, я їх залишив на кінець. Вони мені там більше знадобляться, я так порахував. Отже, я дивлюся, як лопаються мої суперники, бачу іще одного свого брата у ворожій команді, я виліз так нагло і вирішив, що краще все-таки його досмоктати вже, цього чувака. Тому що навіть якщо він повний дегенерат, абсолютно криворукий, абсолютно ні на що не здатний, але, знаєте, суто за рахунок машини крутої, він міг багато ще наробити шкоди, тим більше я шотна какулечка і зараз я відчуваю себе дуже невпевнено, знаєте, в цьому бою, тому що я абсолютно тупо розтратив, особливо проти АТ-2 своє ХП. Так, як бачите, так, тут я просто туплю, беру маленьке упередження, тому що, не знаю, я розраховував, можливо, він побачить, що по ньому пуляють, він зупиниться якось, спробує наїбати. А він ніхуя, він вперед собі вале і вале, ну, повний дебіл. Ви так не робіть. Та й взагалі отак по полям їздить, це якось по-довбойобськи. Дуже нахально він це повів. Можливо б він... Ну, хуй з ним, то вже його проблеми. Так, тут я дивлюсь, як всі мої союзники полопались, як куски лайна. Су-85 з ними розбирається, там одразу ставали на захват КВ-85 і T67. T67 також подохне від 185. Ну, зрозуміло, чину йому підсвічує. T67 goodbye. Я бачу, що такі справи, я залишився один тут в центрі і на цьому фланзі. На іншому фланзі залишився сам лише Чинукай. Ну, і я таки вирішив, що треба нам як Відступати і займати нові рубежі оборони. Хочу зайняти собі височинку, якийсь кущик чи що. Я відступаю зараз там на С2, чи зараз, коротше, не пам'ятаю. І буду просто чекати. Я побачив по засвіту, що там чину вже повзе, і повзе він в цьому напрямку. Я просто займаю позицію і чекаю, коли він приїде мені прямо в мої підсмоктуючі лапи. Я йому розкажу, хто тут із нас хто. Благо, знаєте, така тактика, вона ідеальна для T67, я постійно так і роблю, тому що у нас найвища динаміка серед всіх ПТшок 5 рівня. У нас майже 30 кінських сил на тонну. Це майже в два рази вище, ніж у Су-85, Штуга 3, хоча вони теж доволі такі динамічні, якби, машини, і це... Хто на них грав, ви це відчули, я думаю. Це вам не АТ-2 все-таки. Інший дуже важливий плюс, який допомагає нам, адже самої лише динаміки було б недостатньо. Так, я все-таки їхав фуловий чину, я в нього забрав половину здоров'я, він мене побачив, що я роблю, я відступаю на новий рубіж оборони. Я займаю свою стару позицію, ту, з якої я починав гру, на А3. І просто чекаю, коли знову він приїде до нас в лапи. А потім, коли я з ним розберусь, тоді займусь уже Су-85. До речі, не дарма він саме доживає до самого кінця, тому що у нього найвищий КПД. Все-таки, знаєте, <laughs> це головний показчик все-таки крутізни гравця, тому що це там, дивитись на відсоток перемоги і так далі, це, я вважаю, повна нісенітниця. І, до речі, він по КПД крутіший, ніж я, тому я дуже його остерігаюсь. Але спочатку треба розібратися з чину. Так, отже, другий плюс, який допомагає нам рулити, окрім динаміки, це найвищий ДПМ на рівні. 2156 одиниць на хвилину. У інших конкурентів не доходить до 2000. Так, ну тут я психанув і, можливо, зробив помилку, вискочив. Дуже я вже обнаглів, не знаю, чому я психанув. Але мені пощастило. Мені просто дуже пощастило. Я не знаю, що це тут вина, тупізна чину.
Чи я все-таки припускаю, що все-таки тут справа в машині. Тут я затащив суто машиною. Тому що, як ви бачили, поки я два рази стрельнув, Чину за цей час лише зводився. Я думаю, він не розраховував, що я встигну за цей час, поки він зведеться, нанести аж два вистріли. І це був його прорахунок. Я сам, якщо чесно, <laughs> охуїв. Це просто T67 охуїтельний танк. Так, і ми залишились один на один з нашим Су-85. Я тут стріляю ББшечками. Ось воно, перший раз пробив, другий раз гусля, третій раз не пробив. Все-таки пробиття нам трохи не хватає. І це правда, тому що якщо ми подивимось, у нас по ТТХ 128 мм пробиття, у наших конкурентів Штуга 150, у Су-85 144. Ну, це на ББшках. Голда також, до речі, на T67 вона не така руляща, але в даному бою цього вистачає. Я віддаю перевагу не стріляти голдою, тому що вона на T67 не набагато більш ефективна, проте дохуя дорога. І коли ти починаєш стріляти голдою, то ти постійно виходиш в мінуси, це мені абсолютно не подобається. А на ББшках я і рулю, і отримую постійно плюси. Так, тут я, коротше, починаю бігати з кінця в кінець, намагаю якось об'їбати Су-85. Тут я вилажу з однієї сторони, бачу, вона вже сюди зведена, я їбав. До речі, у Су-85 точність краща, ніж у нас. 0,34, а у нас 0,41. Бачите різницю? Тобто, в мене жодних шансів, якщо вона вже зведена в ту позицію. Отже, мені постійно, я розумію, мені треба постійно його найобувати і вискакувати з різних місць. Для того, щоб йому доводилось постійно розвертати свій корабель, а у нього ж немає башні. От, стріляю ББшками, в борт не пробиваю. Якого хуя? Ну, от бачите, ці 128 мм. Взагалі-то мали б пробивати ці 128 мм. Я не знаю. Мабуть, тут така величезна відстань, що ці 128 мм перетворилися в 40 чи що, тому що скільки там борти у Су-85, я не пам'ятаю. 50? Ну, тобто, не може такого бути, що я його не пробиваю. Хіба що картопля, можливо, прорахувала, нібито мій снаряд, він не потрапив в корпус, а обвалився йому, блін, на землю, там, облизав йому дніще. Так, і я все-таки далі намагаюся його якось наїбати. А це падло 100% уже сюди зведене.
Ах, хвилинки то йдуть до кінця бою. Так, ось я його засвітив. ББшка знову мене не рятує. Я розумію, блядь, чуваки, так неможливо гратися з цими ББшками, тому що вже залишилось 2 хвилини до кінця гри, а я дрочу на цих ББшках і не можу ніхуя зробити. Це, блядь, дохуя тупо. Погодьтесь. Суттєвий плюс нашого T67, шановні мої друзяшечки, що тут найвищий огляд, обзор серед всіх ПТшок. Кращий лише у іншого американця, у Вольверіна, але це повне лайно. Я ще чув, його ще й порізали. От ми... Я все-таки зарядив голдінушки, годі вже тягнути кота за яйця і виїбав Су-80 в сраку. А тепер я вам покажу результати бою. Ось такі вони. Як висновок скажу, що T67, наша козявочка-шмаказявочка, це справжнісінька імба на даний момент, яка повинна бути у кожного танкіста в ангарі для фану. Тому грайте на ній, поки ще й T67 не порізали, кляті картопляники. І всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і запрошую всіх українців на євросервер.